З початку повномасштабного вторгнення в Україні сталося майже 800 мінних інцидентів, через що загинуло 313 людей. Більше про правила мінної безпеки у сюжеті Олени Бринзи.
На небезпечні знахідки на звільнених територіях можна натрапити будь-де – в покинутих будинках, у дворах чи вздовж доріг. Їх не завжди може розгледіти цивільна людина, тому пересуватися, радять фахівці, необхідно лише розмінованими ділянками.
Наша держава одна з самих забруднених, і цьому немає ще ніякого кінця. Тому це десятки-десятки років буде актуальність.
Мінної безпеки безкоштовно навчають тренери за підтримки норвезької організації, чиї фахівці працюють з жителями Сумської, Миколаївської та Херсонської областей. Щоб люди по всій країні не втрачали пильності, засвоїли елементарні правила з мінної безпеки, такі тренінги планують проводити регулярно. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.